Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке або може не дуже коротеньке відео стосовно того, з чого я рамки зараз роблю. Дивіться, оце у мене є така дошка сороковочка. Вона старенька, страшненька. Я її болгарочкою зараз пелюстковим кругом почищу зверху, щоб трохи грязь убрати і ворсу, щоб легше було розпускати. І буду з неї пиляти рамки. Будемо виходити з того, що маємо, викручуватись якось. Це така дошка, я її по метру п'ять порізав. Мені так простіше її транспортувати. Буду з неї робити рамки. Так, оцей розмір у мене одинадцять сантиметрів. Тому я на доску прикручую. Ось такий у мене є обрізочок ламінату. Як лінійку використовую. Прикручую від обзелу, від краю обзелу. Прикручую на одинадцять і там можна одинадцять з половиною, можна ровно на одинадцять сантиметрів. Прикрутив на саморізи, он залишилися. Від саморізів залишилися сліди. О. Прикрутив, перевернув догори, на станочку відторцював один край. І виходить, виходить, дивіться, в принципі, рівнесенько відторцьована доска. Ось сюди ще одна. Зараз буду її розпускати по двадцять п'ять міліметрів. Це у мене доска сороковочка. Буду робити з неї двадцять п'ятку, а далі покажу, що далі. Розпустив ось на отакі бруси. двадцять п'ять на сорок вийшли. Поділив на е, без сучків бруси йдуть із сучками. Ті, що з сучками, буду пиляти на вісім міліметрів товщиною, вісім на двадцять п'ять. Має вийти чотири бруса, чотири рейки. І там, де сучки повикидаються, це на бокові е, планки рамки сто сорок п'ятої та на нижню. Там, де між сучками нижня буде, там, де коротше, там вийде бокова планочка. З цих зроблю верхні бруски, верхні планки на сто сорок п'яту рамку, десь одинадцять з половиною міліметрів або дванадцять. Побачу, як, щоб вийшло три штучки. Якщо на три розпущу, то має вийти плюс пропил, має вийти десь три брусочка у нас. Все далі буду показувати.
Так, це у нас дванадцять міліметрів на верхній брусок. Це вісім міліметрів на бокові та на нижню планочку. Зараз буду пакувати, покажу, як змотаю. Так, значить, дивіться, це що по сучкам поламалось, якщо сучок не тримає. Поламав і змотав так, щоб воно більш-менш ровненько. Отак було. Щоб поторцювати. І тут пакети позматував. Це восьмиміліметрові пакети, це дванадцятиміліметрові. Змотав раз і змотав два скотчем, щоб не розпадалися, коли буду розпускати. І я їх відторцюю і в розмір відпиляю. Далі покажу. Так, нарізав брусочки. Бокові сто тридцять п'ять міліметрів. Нижні у мене чотириста дев'ятнадцять міліметрів. І верхні дванадцятиміліметрові чотириста сімдесят. Залишилося в верхніх підплечики зробити четверть. І все, можна збивати рамки. Так, показую, як четверть вибираю. Є отакий у мене ось вирізаний пінопласт. Це просто, щоб тримати брусок. Ось сюди брусочок. Це я вже вирізав. Просто хочу показати. Він. Зараз покажу. Має брусок пройти. Ось так пройти. Тобто тут я під свій розмір виставляю двадцять п'ять з половиною висоти і від лінійки десять міліметрів. І виходить, брусок це як проходить, виходить у нас фокус ушов. Чверть. От така чверть виходить. Щоб тримала розмір, саме розмір рамки внутрішній. Тобто я отак поставив брусочок. Одною рукою незручно. Пінопласт допомагає мені його тримати в вертикальному положенні. І все отак пройшло. Все. Перевернув, в другу сторону зробив. Швидко і якісно. Так. Верхні бруси, нижні, ось сюди бокові. Ось сюди знову нижні, ось сюди знову верхні. Ну, так, плюс-мінус тридцять-сорок рамок. За дві годинки оце я напиляв, ну так, можна сказати, гуляючи. Особо не напрягаючись. Ще й відео знімав.
Так що, якщо є бажання і є хоч який-небудь матеріал, будь ласка, робіть рамки, з чого є. З того й робіть, буде дешевше, ніж купувати їх за такі, можна сказати, скажені гроші. Як у нас в магазині дванадцять гривень рамка магазину. Ну, ця сто сорок п'ята. дванадцять, чотирнадцять, в одному дванадцять, в іншому чотирнадцять. Так я краще зроблю з того, що є. Все, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У. Все буде Україна. До нових зустрічей.